Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про лейн фазу. Саме гра на лінії впливає на розвиток подій в середній та пізній грі. Що ж у нас сьогодні по плану? Розберемо лвл-ап таймери, види контролю хвиль кріпів та деякі особливості різних ліній. Тож давайте не затримуватись, але перед цим попрошу вас підписатись на канал, поставити лайк цьому відео та написати коментар. Підтримайте український контент. Насамперед хочу розповісти про лвл-ап таймери. Це одна з найважливіших речей на лінії. Кожен рівень дає нам додаткові характеристики: ХП, броню, додаткову шкоду та, звісно, підвищення рівня вміння. Навіть найгірший матчап можна виграти, якщо ваш рівень більший за рівень противника. У цьому нам допоможе пріоритет по лінії. Коли ми перші починаємо бити кріпів, вбиваємо їх швидше та раніше отримуємо наступний рівень. В поганих матчапах це можливо, якщо ваш опонент грає пасивно або допомагав ліснику забирати баф. З вищим рівнем нам дається більше характеристик, і ми можемо з легкістю обіграти складний матчап. Level up ми розібрали. А що ж таке ці ваші таймери? Кожен вид міньйонів дає рівну кількість досвіду. Мілішники одну кількість, дальніки трішки менше, а візочок дає найбільшу. Знаючи це, можемо вирахувати, коли ж ми візьмемо наступний рівень. Я раджу запам'ятати перші 4 лвл-ап таймери, вони є основними в нашій ранній грі. Другий рівень ми отримуємо, забравши першу пачку і одного кріпа з другої. Або перших 5 кріпів з першої пачки і одного мілішника з другої, адже мілішники дають більше досвіду. Третій рівень ми отримуємо з двох перших пачок та двох мілішників третьої. А четвертий з трьох перших пачок всіх мілішників четвертої та одного кастеру. Тут потрібно запам'ятати, варди, вбивства та асісти дають досвід. Тому якщо ви або ваш противник отримали додатковий досвід до приходу на лінію, другий рівень можна взяти всього лише з першої пачки. Поговоримо про хвилі. Основною механікою хвилі є bounce, або ж відбиття від однієї вежі до іншої. Найлегшими словами, коли ваша хвиля розбивається в ворожу вежу, ворожа хвиля починає рухатись в вашу сторону. Нікому з нас не подобається, коли хвилі зустрічаються біля червоного таверу, адже ми стаємо вразливими до засідки зі сторони ворожого лісу. Тому майже завжди ми хочемо розбити свою хвилю перед поверненням на базу. Давайте докладніше поговоримо про те, як же працюють хвилі. Найпростіше, що можна помітити, якщо ваших міньйонів більше, хвиля буде рухатись в сторону противника. Більш продвинутим рівнем є позиція хвилі. Якщо хвиля знаходиться ближче до ворожої вежі, а кількість кріпів однакова або навіть трішки більше з вашої сторони, хвиля все одно буде рухатись до вас. Чому? Окрім кількості кріпів, також треба зважати на дистанцію, яку має пройти хвиля, аби зустрітись з ворожою. Виходить, що ворожі кріпи починають бити ваших раніше і відповідно наносять більше шкоди.
Що ж з приводу розбивання хвилі в вежу? Є дві різні ситуації. Коли ваші міньйони б'ють вежу і коли вони б'ють ворожих кріпів. В чому ж різниця? Якщо ваша хвиля атакує вежу, ворожа хвиля б'є ваших кріпів. При цьому не витрачає свій запас здоров'я, відповідно при зустрічі з наступною хвилею вона простоїть довше, а наступна ворожа хвиля прийде раніше, ніж помруть всі кріпи з першої. Шкоди буде набагато більше, і хвиля почне рухатись швидше до вас, не даючи шансу ворожому лейнеру розмінюватись з вами по ХП та змусить його втратити більше фарму. Коли хвиля дійде до вашої вежі, ситуація перейде в протилежну, і вже ви будете робити розмін по ХП з більшою кількістю міньйонів. Шансів виграти такий бій буде значно більше, адже ніколи не можна недооцінювати шкоду кріпів. Якщо ж ваша хвиля б'є ворожий wave, а не вежу, ворожі кріпи будуть втрачати ХП, відповідно при зустрічі з наступною пачкою більшість ворожих міньйонів помре. Така хвиля все одно буде рухатись в вашу сторону, але значно повільніше, даючи шанс ворожому противнику слоупушити, змушуючи вас втрачати більше здоров'я або фарму. Чому ми взагалі хочемо розбивати хвилю? Поки вона буде йти назад, максимум, що ми втрачаємо, це два мілішники. Нам відкривається можливість зафрізити хвилю та не дати противнику повернутись на лінію, втративши той самий мінімум, як ви. Він або залишиться, чим ризикує померти від вас, бо ви прийшли з бази з новесенькими айтемами, а він все ще зі старими. Або від вашого лісника, в що я не дуже вірю, ох уж ці лісники. Перейдемо до замороження хвилі в одній позиції. Найкращим місцем для цього є простір біля вашої вежі, адже ви не ризикуєте потрапити під ворожий ганг, а ваш противник навпаки. Як же заморозити цю лінію? Між фрізом та слоупушем є велика різниця, але перетворити одне в інше набагато простіше. Ми пам'ятаємо, коли хвиля розташовується ближче до нашої вежі, наші кріпи приходять на лінію швидше, і хвиля починає пушитись в сторону противника, навіть якщо ворожих кріпів більше. Для замороження лінії основною вимогою є велика різниця в міньйонах. Якщо ворожих кріпів в півтора рази більше, хвиля буде заморожена, але потрібно зважати на самих кріпів. Як ми знаємо, візочок має найбільше здоров'я і атаки серед міньйонів. Тож якщо він є в ворожій хвилі, а ваш вже було знищено, лінія буде фрізитись. Також часто трапляється, що ваша вежа вбиває трьох мілішників, а кастерів не чіпає. Потім ваша хвиля починає бити вцілілих кастерів, і наче все ок, приходить наступна ворожа хвиля і червоних кріпів стає більше. Але чому ця лінія продовжує йти в сторону противника? Адже ворожих міньйонів в півтори рази більше. Справа в тому, що у мене не той текст. Справа в тому, що кастери мають дуже мало броні. Вони швидко помирають, і наша наступна хвиля приходить fight кріпів швидше, ніж ворожа. Відповідно, вносить більше шкоди та стає все більшою. Щоб фрізити лінію, потрібні танкові кріпи з ворожої сторони. Але є одна хитрість для цієї ситуації. Вона не зможе зафрізити ворожу хвилю, але перетворить fast push в slow push. Все, що потрібно, це стати перед наступною ворожою пачкою. Ваші кріпи доб'ють ворожих кастерів і вирушать до тих, яких тримаєте ви.
Якщо ж ці три кастери ще не зустрілись з ворожою хвилею, ви можете спровокувати їх і водночас відводити в сторону противника якомога далі. Якщо вийде вийти на ворожу половину лінії, взагалі супер. Якщо ні, головне, щоб ворожі мілішники пішли в бій першими, це також приведе до фрізу лінії. Якщо ж хвилю фрізить ворог, і він сильніший за вас, допомогти в цьому зможе лише союзник. Йому не обов'язково вбивати вашого противника, просто запушити хвилю до таверу. Як же нам вести себе відносно позицій хвиль? Якщо хвиля йде в сторону противника, ми шукаємо розміни. Активно атакуємо, адже наших кріпів більше, тому шанс виграти такий трейд вище. Якщо ми вб'ємо ворожого лейнера в цей момент, він втратить дві хвилі та пластину. Але будьте обережними, як тільки ви заходите за вашу безпечну зону, ви повинні поставити вард в кущі, адже ворожий лісник не спить. Він не ваш. Він завжди готовий випригнути з найближчого куща, аби поласувати вашою дупцею. Коли хвиля йде в нашу сторону, ми не хочемо приймати трейди, адже вони будуть зовсім невигідні для нас. А якщо ми, не дай Бог, помремо? Подивіться, скільки ми втрачаємо, це досить багато досвіду та золота. Можливо, ви бачили, як лейнери заходять за ворожу вежу та починають там фармити. Навіщо вони це роблять? Це називається проксінг. Коли ви забираєте хвилю ближче до ворожого нексусу, ви виграєте собі час. Час на що? Адже ми і так майже не втрачаємо кріпів, коли розбиваємо хвилю об вежу. Час, отриманий з проксингу ворожої хвилі, можна витратити на те, щоб забрати ворожий ліс і бекнутись, або зробити роум на мід. Після беку ви все ще не втратите фарм і отримаєте більше золота, ніж ворожий лейнер за цей же час. Але щоб це робити, потрібно знати, де знаходиться ворожий лісник. Як це дізнатись, ви можете подивитись в одному з моїх попередніх відео. І останнє, що хотів тут розібрати, це хороші смерті. Якщо у нас є можливість вбити ворога, при цьому ми самі можемо померти, слід прийняти цей ризик, адже ваш суперник втратить багато золота, а найголовніше досвіду. Так, він отримає 300 золотих за нас, а ми за нього. Тільки ми не втратимо дві пачки, а він прийде на лінію, яка вже йде в нашу сторону. Але це ми використовуємо лише, якщо у нього нема телепорту. З телепортом він втратить мінімум, і наша смерть не буде цього коштувати. Пам'ятаєте, ми говорили про лвл-ап таймери. Чому потрібно запам'ятати саме перші 4? Перші 4 рівня беруться за перші 4 пачки. Про ці хвилі ми будемо розмовляти, а саме варіанти запушення вейвів. Першу хвилю ми запушити не можемо, тож починаємо з другої. Якщо наш противник грає дуже пасивно, у нас є можливість запушити другу пачку під ворожу вежу. Що ми з цього отримаємо?
Лінія буде йти в нашу сторону з самого початку гри. Нам потрібно лише ластхітити кріпів і чекати, поки хвиля дійде до точки, де ми зможемо безпечно її зупинити. Саме в цьому місці нас неможливо загангати, а противник стає відкритим для нашого лісника. Розберемо мінуси цього варіанту. Якщо ворожий ліс почав з червоного і планує зробити третій level ганг, ми будемо все ще другого рівня і біля ворожої вежі, тому важливо знати, звідки почав лісник і можливі його дії. Ще одним мінусом є те, що ми беремо третій level пізніше за ворога, адже третю пачку все ще б'є ворожа вежа або ворог, до якого ми не хочемо підходити. Тут будьте обережними, не лізьте в fight, чекайте на лісника біля своєї вежі. Він буде радий вийти на free kill. Я не дуже полюбляю розбиття третьої хвилі, адже коли ми розбиваємо третю пачку, ми шукаємо invade ворожий ліс або поміч на крабі. Якщо ворожий ліс почав фарм з вашої сторони, вам просто не буде чого робити. Бекнутись ви не можете, адже золота у вас ще нема. Дайвити не завжди варіант. Єдиний можливий варіант — це проксі четвертої хвилі, яка не має візочка. І остання ситуація — розбиття четвертої пачки. Коли ви доводите четверту пачку до ворожої вежі, вона вже дуже велика. Насправді це пачка 2 в одному. Як кава, тільки кава 3 в одному. Що ж нам робити у цьому випадку? Через даровану пачку ворог буде її розбивати дуже довго, і нам відкривається можливість зробити ресет. Коли ми повернемось на лінію, ми не втратимо ні одного кріпа. Запам'ятайте ще, якщо ви не втрачаєте ні одного кріпа по досвіду, хвиля, яка приходить на лінію о 5 хвилині, дасть вам шостий рівень. Це чудова можливість для олину. Поговоримо про ранні файти та розміни на лінії. Я люблю побитись на ранній стадії гри, адже мій мейн доволі сильний на перших етапах. Часто проливаю першу кров на другому, третьому або четвертому рівні. Але є одна неочевидна річ. Не кожне вбивство дає нам перевагу. Іноді ми можемо вбити ворога на початку гри, а потім почати програвати. Можливо, ви помічали це в своїх іграх. Це напряму пов'язано з вашими хвилями та ресет-таймерами. Після вбивства ми не завжди можемо допушити лінію до ворожої вежі, бо противник може мати телепорт. Або поруч з нами знаходиться ворожий лісник. Пачка слоупушиться в ворожу сторону, де противник не втрачає багато досвіду, а ми навпаки втрачаємо все. Якщо ми будемо намагатись допушити хвилю, ми стаємо легкою мішенню. Тому таких файтів краще уникати. Потрібно робити кіли відносно ваших хвиль, думати про те, що буде після вбивства. Ще хотів поговорити про ваші дії після вбивства. Візьміть собі за звичку після вбивства дивитися на мапу, а саме на наступну хвилю. Якщо ви встигнете запушити хвилю до того, як прийде наступна, робіть це. Якщо ні, дивіться по ситуації. Можливо, хвиля йде в вашу сторону і краще просто бекнутись. Ви прийдете на лінію трішки пізніше ворога, але втратите мінімум, маючи більше предметів та більший запас здоров'я.
Також маю для вас декілька додаткових порад. Скажіть, де краще вбивати кріпів? По центру лінії чи під ворожою вежею? Звісно, по центру. Тому якщо ви хочете розбити хвилю об ворожу вежу, подивіться, де наступна. Бийте хвилю, яка знаходиться на лінії повільно, чекаючи наступну. А коли підійде наступна, намагайтесь запушити її якомога швидше. Таким чином наші міньйони не зустрінуться з ворожими біля вежі, і нам не потрібно буде добивати їх, наражаючи себе на небезпеку. Останньою порадою є збивання ворожих ресет таймерів. Коли ви фармите під своєю вежею і знаєте, що ворог зараз хоче повернутися на базу, підійдіть до нього. Не обов'язково битись, просто змусьте його збити back. Він тратить купу часу на те, щоб телепортуватись знову. Продовжуйте це, поки ворог знаходиться не надто далеко і ви не втратите купу фарму. Можливо, ви змусите його залишитись на лінії, він не купить предмети і ми зможемо виграти наступний fight. Якщо ж він бекнеться після того, як ви раз чи два змусите його побігати від вас, він повернеться на лінію значно пізніше і втратить більше фарму. Що ж, на сьогодні все. Як завжди, якщо у вас лишились питання, ласкаво прошу в коментарі або Discord, посилання в описі. Також знову прошу вас підтримати мене підпискою, вподобайкою та коментарем. Бажаю всім гарних каток.
When you're running on empty, and it seems like you can't breathe, you got no more energy. I'll be there when it rains. I'll be there when.